Тому що в мене якби була класний шлях до спокійної, нормальної кар'єри, вчительки вузи.
Кар'єри.
І я сказала: слухай, я хочу це виробляти.
Ви хотіли грошей?
Я сама кайфувала в цій сукні, і мені хотілося, щоб так і люди кайфували.
Клас.
Я завжди знаходила внутрішні сили і казала: я впораюсь з цим, я з цим впораюсь.
Супер. За піарщиків іще одна шоколадка.
Так.
Я не знаю, Тетяна, я, мабуть, тобі...
Я заберу всі ваші шоколадки. Батьки мене не зрозуміли. Да, це буде.
У нас є окремо для це.
Це ще одна шоколадка.
Це ще одна шоколадка.
Таня, давай не жлобись, давай шоколадки.
Та, да, от слухайте ваш внутрішній голос. Вітаємо вас в ефірі каналу 811.
Каналу, де жінки діляться реальними історіями без фільтру.
Я Наталія Лєгєза, бізнесвумен і письменниця.
Я Тетяна Вакуленко, журналіст. Сьогодні у нас в гостях бізнесвумен, засновниця бренду RITO Тетяна Абрамова.
Доброго дня. А можна мені сразу задати вам перше питання, а чого таке цікава назва каналу 811?
<laughs> Дякую, Тетяна, за зустрічне питання. 811 – це не просто назва. Це такий meaning, якщо би казати англійською, да, для того, щоб багато жінок вагаються у цьому житті з приводу того, що вони хочуть незалежності, хочуть самостійності, хочуть фінансової незалежності, але вони не знають, куди звернутися. Дуже багато зірок на телебаченні. Але з точки зору того, куди звернутися, де це побачити, оцей канал. Тут дуже прості речі, але назва сама 811 – це асоціація з таким дзвінком, дзвінком допомоги.
Все, я зрозуміла. Аналогія 911, а це 811.
А це 811, да.
Супер, супер, дуже класний сенс сюди вложений. Так що мені буде цікаво розказати, відповісти на такий дзвінок.
<laughs> Добре.
Так усе пішло не
Тетяна, <laughs> нічого страшного. Ми переходимо до нашої рубрики «5 запитань», які цікавлять більше усього тих дівчат і тих жінок, які хочуть розпочати свій самостійний шлях. Тож перше питання, Тетяна, до вас. От зараз постійно в просторі такий, знаєте, спір. От жінка, в неї що потрібно краще вибрати? Це бізнес, кар'єра. А може просто вийти заміж за хорошого чоловіка та і не паритися.
Це, я так розумію, що обрати? Бути розумною чи бути красивою, да?
Так, так.
Но мені здається, головне бути щасливою. І це головне, що кожна людина на цей світ прийшла для самореалізації і для отримання щастя. І тому, коли ми кажемо про баланс, ну, в житті складно обрати, довго знаходитись у стані балансу. Це, мені здається, майже неможливо. Але Фінансова незалежність – це про гідність і про свободу. Да? А шлюб – це про партнерство, про взаємовідносини. І це не ісключає одне одного. Це те, що якби той баланс, який миттєво можна зберігати, але куди ти віддаєш енергію, то більш працює. І це про розумні стосунки, коли у парі є стосунки, тому що ми розуміємо, що, знаєш, це, по-перше, це постійна робота, і як в одному напрямку фінансової незалежності, і робота з партнером, тому що коли потрібно віддати більше енергії на роботу, то твій партнер повинен розуміти це і підтримувати тебе. А коли потрібно більше віддати уваги сім'ї, то робота повинна трошки, ну якби не те, що почекати, а бути, ну як на паузі якійсь. Тобто це дуже складно отримувати цей баланс, але це не про вибір. От знаєте, хоч ми і робимо в житті постійно вибір, що для нас важливо, але якщо керуватися, то головне, потрібно керуватися своїм внутрішнім станом. Що для тебе? Якщо для тебе гармонійна робота більше і тебе грузять стосунки в партнерстві, родині, то чи ти потрібен працювати в цьому напрямку? Якщо там не виходить, сфокусуйся на роботі. Тому що неможливо довго знаходитись в негативних і в складних стосунках. І на роботі, якщо люди працюють на роботі, де некомфортно, де вони не відчувають своєї ролі, поваги до себе, вони повинні не боятись і змінювати роботу.
А от зустрічне все ж таки питання, да? От, з приводу заміж вийти чи піти на роботу, да, більш-менш ясно. Але дуже багато жінок, які зараз, от у них кар'єрний ріст, але вона звертається з таким питанням: от я вигоріла, от я хочу щось своє.
Да.
От чи може це таке, знаєте, обманчиве відчуття, да, от воно трошки ложне, з точки зору того, що а може це не потрібно, може вона просто вигоріла і треба відпочити.
Ну, це обов'язково.
От як все ж таки от бізнес чи кар'єра?
Знаєш,
От можливо, ви так от підкажете от такі якісь там знаки?
я можу, да, Наталочка, я можу казати тільки на собственному досвіді, тому що, чесно кажучи, нашій компанії 35 років.
Та, звісно, на власному. Угу.
Я ніколи, в мене нема поняття вигорання. Ну, я не знаю, що це таке. Це значить, я займаюся своєю справою, я її надихаюсь. І тому, якщо, звичайно, я розумію, що бувають ситуації, коли людина вигорає, значить, потрібно сфокусуватись на собі, надягнути на себе, знаєш, цю кислородну маску, отримати енергію, заспокоїтись І збалансувати себе, щоб потім зрозуміти, куди йти далі.
Куди йти? Угу, супер.
Тому що в гострій фазі, коли, знаєш, якби гостра фаза, я не кажу про хвороба, емоційна, да, ти не знайдеш правильного рішення.
Господи, емоціонально.
Тільки коли ти заспокоївся, все збалансував, і потім ти для себе зрозумів, коли, куди тобі йти. Тобто, знаєш, у гострій фазі ми можемо наламати дров, звільнитись звідси, да, порвати якісь стосунки, а потім будемо думати, блін, навіщо я це зробила?
Так, звільнитись, порвати все.
Тому тільки в стані спокою треба приймати рішення.
Все, треба приймати рішення. 100%.
Танюшечка, а коли ти почала свою справу, що тебе на це надихнуло?
О, слухай, ну, по-перше, нічого не буває випадкового в житті, да, і це була зустріч з моєю подругою, і перша сукня, яку вона мені зв'язала, в мене, мабуть, був якийсь підприємський хист вже внутрі, тому що я зразу зрозуміла, що я хочу це виробляти. Я нічого не розуміла в цій справі, нічого. І це, чесно кажучи, кажуть фахівці, що це дуже добре, коли в команді є людина, яка не розуміє, в неї нема скляного потолка, да, вона не розуміє, а чому не можна так зробити.
Випадковість. Потолка, да.
Да, бо іноді люди, які дуже довго в якомусь працюють, да, в одному просторі, вони якби в них замилене око.
Вагаються, да?
Да?
Да, так, 100%.
Вони навіть не розуміють, що можна подивитись на цю задачу під іншим кутом. І тому, от коли ми зустрілися з моєю подругою, і це якраз був 91-й рік, коли відкрилось підприємництво, да. І я сказала, слухай, я хочу це виробляти. Мені хотілося зробити марку таку, як народний автомобіль. Да, да? І мені хотілося зробити, щоб виробляти такі речі масово для більшої кількості жінок. Тому що я сама кайфувала в цій сукні, і мені хотілося, щоб так і люди кайфували.
Клас. Оце супер.
Да.
Шоколадка в студію.
<laughs> Супер, на завтра під каву.
Заробила.
Вже дві.
Вже дві, боже мій, вже
Заробила.
Дві, там, дві шоколадки, так.
дві шоколадки заробила. Так, ви
Заробила.
Заробила.
бачите? Прошу.
Дякую.
Тетяна, вообще супер класна історія. Така все ж таки, коли оцей вибір ви зробили, от внутрі, ні, внутрі вас, у той момент, да? Ви хотіли грошей?
Ні, слухай, ні.
Чи незалежності? Чи так, ви знаєте, от самореалізація, да?
Самореалізації. Да. І, наприклад, я десь півроку не спілкувалася, ну, тобто в нас була, батьки мене не зрозуміли, тому що в мене була дуже класна і мама, і папа, і тато, да, удвох, тому що в мене якби була класний шлях до спокійної, нормальної кар'єри вчительки вузи, кар'єри.
А, не зрозуміло. А хто з батьків? Удвох. Кар'єри.
Я закінчувала аспірантуру і писала кандидатську дисертацію.
Ага. Клас.
І тут я все руйную і кажу, я не хочу цим займатися.
Супер.
Я не хочу.
Катастрофа.
Боже.
І це, звичайно, для моїх батьків було руйнування всіх їх мрій. І, звичайно, я пішла наперекор. І тільки потім, коли вже ми потрошку-потрошку, це десь через півроку, я навіть зараз книжку пишу, чесно тобі кажу, бо мені захотілося все це розказати. І через півроку, коли вони побачили, що я не підкорилась, і ми йдемо, і трошку-потрошки ми виживаємо, і тоді вони зробили перший крок назустріч і зрозуміли, що не поламати.
Вообще дуже крута історія. І от що я наблюдаю по своєму життю, да, що дуже багато якраз підприємців йдуть наперекор тим обставинам і тим думкам людей, самих близьких, які проти. І це
Ну, да, головне вірити у собі. Внутрі вірити, да.
внутрі. Тобто, не, от якраз порада тим жінкам, тим дівчатам, да, от слухайте ваш внутрішній голос.
Було таке, що все, не хочу більше нічого робити, буду щось інше, піду до
Ну, слухай, ну,
Піду вчителем.
інституту вчителем.
по-перше, дівчата, в мене виробництво. Виробництво – це завжди складно. Це завжди складно. І чесно, я не буду надягати такі рожеві окуляри і сказати, боже, все було прям ідеально. Та ні, ти що, іноді бували такі ночі, що ти не спиш, в тебе є кредити, які там до хрена цих кредитів. В мене завжди була в кредиті моя власна квартира, і в мене маленький син, коли я йшла на роботу в вихідні, він казав, мама, ну що ти на роботу йдеш? Я казала, синочка, якщо мама не піде на роботу, в нас заберуть квартиру. <laughs> Ну, тобто, ну, звичайно, це бували такі періоди, що, блін, ну що таке, то приходиш на роботу, то прес зламався, то ще щось трапилось. Але, знаєш, це, мабуть, вже природня така історія, що, ну, це ненадовго. Я завжди знаходила внутрішні сили і казала, я спораюсь з цим, я з цим впораюсь.
Супер. Тетяна, шоколадку.
Танюша, а
Ну, навіть зараз виклики війна. Ну, це теж виклик. Да, це буде.
У нас є окремо для це.
Це ще одна шоколадка.
Це ще одна шоколадка.
Таня, давай не жлобись, давай шоколадки. <laughs>
Таня, дай ще одну шоколадку.
Тебе жалко шоколадки?
Ні, для тебе нічого не жалко.
Дякую, Танюля, дякую.
Дуже. Да. Танюшечка, скажи, будь ласка, а чи важко було збирати команду, свою команду однодумців, команду твоїх, ну, багато було, мабуть, і друзів, підтримує, да.
Ті, хто підтримують.
Слухай, я не про важко. Я не люблю слово важко взагалі. Головне знайти своїх людей. Людей, які з тобою розділяють цінності твої, да, і це дуже складно, наприклад, визначити при першій зустрічі. Да? Ну, звичайно, це повинна бути хімія, тобі людина повинна подобатись, якось ти з нею спілкуєшся, що для неї важливо. Але життя іноді так показувало, демонструвало, що не всі люди, знаєш, це тільки через дії, через справи, через сумісну працю ти можеш визначити людей.
Так, так.
Да? Але я дуже пишаюся тим, що в нашій команді є дуже багато людей. Ну, по-перше, в нашій команді більше 80 людей. І дуже багато людей, які зі мною поруч всі ці 35 років. 35, 30, 25,
Це дуже круто.
Це круто.
20. І, звичайно, що ми поповнюємо команду свіжою кров'ю за рахунок оцих всіх, знаєш, якби, я не хочу казати, промо-команди, да? Це СММщики, це піарщики. Оці люди повинні бути молоді, драйвові, креативні.
Креативні.
Да, оце, звичайно, ми поповнюємо команду цими людьми.
Без гальма. <laughs> Молодими. Угу.
Але я тобі скажу чесно, що це теж не сразу ти знаходиш цих людей. Наприклад, ми довго знаходили людей-піарників, які б любили твій продукт так, як любиш його ти.
Так, це
Так, це треба так, дійсно.
І це на протязі років було, але от зараз ми працюємо з командою,
Ну, це точно.
за команду шоколадку.
яка в одному пульсі з нами. І вони дуже креативні, і вони, а давайте спробуємо. І тут головне від нас, а давайте.
Клас, Таня, за
Да.
Клас.
піарщиків іще одна шоколадка.
Я не знаю, Тетяна, я, мабуть, тобі всі...
Я заберу всі ваші шоколадки.
А ми потім будемо таки підсумовувати, хто з наших гостей більше заробив.
Да, більше заробив шоколадки, так.
Я думаю, що це круто.
Дякую.
Тетяна, а от якраз торкнулося питання команди і кризи, да? І от війна повномасштабна. Ви, не дивлячись ні на що, відновлюєте роботу фабрики у Броварах.
У нас була дуже, по-перше, була дуже драматична історія, тому що 22 лютого я поїхала на виставку в Італію по пряжі.
Вам було страшно? От ви знаєте, я от кажу, в мене
І, чесно кажучи, коли мені всі казали, ну, ти куди їдеш, війна починається. Я казала, ви що, больні люди, яка війна, 21 рік. По-друге, мене запросили італійці, мені все запропонували, літак, отель, класна виставка, де я розумію, що нові постачальники, ну це наша сировина.
про пряжу. Так, так, це знайомство.
Ну як це я не поїду? Звичайно, я поїхала. І трапилось, що трапилось, і зачинили небо. І, чесно кажучи, мені одній було страшно повертатись, тому що я не знала, як повернутись, бо я була одна. І в мене подруга близька живе в Італії, і вона мене переютила. Але саме страшне було потім, тому що я була на телефонному зв'язку з всіми моїми дівчатами, а ввиду того, що наша фабрика знаходиться у Броварах, і ми знаємо, що ці руки йшли на Київ через Чернігів, це на цьому шляху стояли Бровари, і залишилось тільки 5 дівчат у Броварах, які не виїхали, більшість наших людей, звичайно, виїхала.
Так, так.
І коли вони з початку березня мені зателефонували і сказали: Тетяна Борисівна, а можна ми підемо на фабрику і будемо в'язати балаклави?
От ви кажете, у мене мурашки просто по тілу. Це дуже
І в мене це, знаєш, в мене сльози, завжди, коли я це згадую, я плачу. І, звичайно, я чую вибухи. І що я можу сказати? Ну, я не можу сказати, як дівчатам не йдіть, бо це про відповідальність, про силу людської волі.
волі,
Да.
Да.
так, це...
І коли, да, тому що багато хлопців було в теробороні,
Бажання таке допомогти.
Так.
а було дуже холодно в тому березні, дуже холодно.
Да.
І вони в'язали балаклави, вони присилали мені фото, вони <laughs> мені звітували, скільки вони зв'язали. І я вже з перших чисел квітня я вже повернулася на фабрику, і я пишаюся тим, що в нас повернулось 98% людей.
Це дуже круто.
Да. У нас майже всі повернулись, у нас тільки 2 людини залишились за кордоном.
Це дуже круто. Дякую і низький уклін вашим
Да. І це про команду, і це про цінності, і це про відповідальність, і про українськість.
працівникам. Оце якраз так. Це просто сила духа наших людей і українців.
Це про все. Да. Дякую. Я пишаюся, в мене найкрутіша команда.
Це ми просто не сумніваємося.
А тепер давай ми перейдемо на бліц, так?
Бліц, бліц.
Бліц. Танюнь, а скільки разів тебе зраджували?
Ау. Ти знаєш, не кажу, що багато, я не пам'ятаю. Взагалі, чесно кажучи, я не злопам'ятна зовсім. У мене тільки один є випадок, коли моя партнерка залишила компанію і сказала, що все, вона втомилася, вона не хоче працювати. І для мене це було дуже складно, тому що на неї була частина дизайну, все. І щастя, що в мене були дівчата, які були молоді дизайнери в команді, і вони повністю якби взяли на себе цей величезний шмат роботи, да, і вони працюють зараз, ну, неперевершено.
Цю роботу, так?
Тому що, знаєш, іноді, коли люди питають, а у вас що, нові дизайнери? Я кажу, слухайте, всі там є. Одна працює 18 років, друга 16 років. Тобто це теж про те, що команда повинна працювати не в клітці. Вона повинна мати свободу, творити, креативити, і тому це кожна нова колекція, вона в новому звучанні.
І, мабуть, вони можуть один одного підміняти, так?
Ні, вони займаються різними брендами.
Різним.
Одна дизайнерка брендом RITO, друга брендом 91 Lab, бо в нас вже ми не компанія RITO, ми компанія RITO Group, і в нас два бренди.
Ваша історія про партнера, вона мені дуже близька, тому що у мене трапилась практично така ж сама історія. Я її написала в своїй книжці «Як програмісти ходять наліво».
Угу.
Тож я вам дуже раджу задля того, щоб ви не тримали цю історію, не ховали, А обов'язково ви ж пишете книжку, щоб ви її обов'язково там розповіли, не задля того, це не приклад якоїсь помсти, це не приклад якоїсь...
Да. Ні-ні-ні, я давно відпустила цю історію, да.
<clears throat> Да, але задля того, щоб коли люди разом будують бізнес, тому що дуже багато таких історій, дуже багато, і вони дуже трагічні, цього розлучення партнерів, коли будуєш разом, тому що бізнес-партнерство – це фактично шлюб.
Да, так, да.
Це шлюб з відповідальністю.
Да.
І коли людина друга не готова нести відповідальність, або в неї з'являються другі думки, так от краще на цій переправі, да, коли ви пливете і грібете разом, да, треба розуміти, да, що все може статися. І бути готовим до того. Це коли краще бути готовим. Тому що коли людина не готова для цього, да, потім і з'являються і візити і до психологів, і трагічні обставини з точки зору того, що людина не може відновитися.
Да, згодна.
Ви дуже сильна жінка, тому що ви продовжили цю справу.
І ти знаєш, і багато бізнесів розпадається.
З цього.
Тому, да, з цього, де це, да.
Так. Ну це як і шлюб. Тобто, якщо розлучилися, от потім да, склеїти, хто те продовжить це повноцінно, це супер, тому що я раджу, напишіть про це.
Ну, я обов'язково про це напишу. А мілкі такі, знаєш, дрібні якісь такі зради, я навіть не звертаю на них уваги, чесно кажучи.
Шоколадку в студії.
Головне,
Я хочу дві шоколадки.
Дві.
кожна людина
Дві.
Добре.
повинна розуміти, що сила, силіще тільки внутрі її, да.
100%. 100%. У мене сьогодні гарна роль на бліці, і в мене дуже добрі запитання.
Добре, давай.
Розробники дуже полюбляють котів. Це найулюбленіша тваринка – це кіт або кішка. А от у бізнесвумен є любима тваринка чи немає?
Ой, слухай, це, чесно кажучи, для мене складне питання, тому що воно добре, да, але от я коли була мала, в нас все життя були собаки.
<laughs> Я думала, воно добре. Ага.
Я собачниця, собачниця до мозга костей.
Аудиторія собачника.
Да, але зараз я б дуже хотіла мати тваринку вдома, але, чесно кажучи, я стільки віддаю, в мене настільки бурне життя, що якось от я розумію, що мені буде жалко, шкода цю тваринку. Але в мене є рідна сестра, яка повністю компенсує, в неї 3 собаки і 5 кішок.
Все.
Ой-ой.
Все. І тому вона і за мене теж відпрацювала.
Теж. Супер, дякую, Тетяна Шоколадко.
Ой-ой-ой.
Потім підрахуємо.
Тетяночка, да. Скажи, будь ласка, а у тебе був випадок крадіжки в дитинстві? Знаєш, як ми...
Да, один був. І це я запам'ятала на все життя. І це для мене був такий урок. Коли я була зовсім маленька, у нас в домі, ну, я як всі дівчата, дівчинки полюбляла куколок, пупсиків таке було.
І колись я йшла додому, а ми жили на п'ятому поверсі, і на першому поверсі біля квартири однієї дівчинки стояла коробочка, і в неї були ляльки. І я одну ляльку взяла і приношу додому. І моя мама каже: а що це таке за лялька? Я кажу: а, та я знайшла на вулиці, щось таке почала там. А вона каже: ні-ні, не знайшла. Де ти її взяла? І вона мене приперла к стінці, і я сказала, що я взяла там-то, там-то. Вона каже: пішли віддавати, ти не можеш брати. І це мені було чи 6, чи 7 років, щось таке. І я запам'ятала на все життя. Все. І тому от такий случай, випадок був. І, знаєш, це про виховання, це про м'яке виховання. Мене мама не сварила, не казала, що там це ти така сяка. Ні, вона спокійно мені все пояснила, і ми пішли і віддали все. І це запам'ятала, цей урок на все життя.
Це, мабуть, у кожного були якісь такі моменти в житті, тому що без таких моментів життя не пройшло би.
Да. Ну да, це виховання, звичайно.
І це виховання. І дуже добре, що мама так делікатно з тобою.
Да, да. Да, да, м'яко. Угу.
Мені щось так на думку прийшло, що Тетяна, коли вона була маленька, я взяла ту ляльку, і коли мама її запитала, я думала, що Тетяна зараз скаже. Вона була дуже так не гарно одягнута, і я хотіла її одягнути по-модному.
<laughs> Слухай.
Що я думала, ще тоді, да, от була така пристрасть до одягу, але кінцівка була трошки не така.
Ну, да. Чесно кажучи, знаєш, от іноді мене часто плутають, кажуть, там, дизайнерка. Мені дуже цікавий сам бізнес, сам підход, організація, менеджмент, знаєш, і от я завжди кажу, що в мене просто трапилась в житті така історія, що да, от сукні і трикотаж – це дуже складна індустрія. Це дуже складна індустрія.
Так, 100%, да.
Вона набагато складніша, ніж, наприклад, пошити сукню, та це нефіг делать. А зв'язати сукню – це задача, ну, в 100 разів
Це... Ні, я би не змогла. <laughs> Не змогла.
складніша. Ні, слухай, я коли починала, я вчилась в'язати, тому що я розуміла, що мені потрібно розуміти, як це працює. І я на
Це клас.
І ти вмієш?
всіх машинах почала. Ну, зараз, мабуть, вже ні, бо зараз у нас зовсім інші машини, вони комп'ютерні.
Вмієш?
Ми починали з дуже примітивних машин, а зараз вже, да, зараз зовсім інша історія.
Отакі, да, які були? Ні, ну це коштує.
От. <laughs> Дякую. Дякую.
Супер, Тетяна, ми <laughs> Не буде.
У мене буде діабет, дівчата. Да,
Не буде.
Ми порахуємо.
добре, я поділюсь.
Тетяна, ми дуже вам дякуємо за таку відверту розмову, за вашу чесність, тому що не кожен може відкритися і розповісти, як є ваша історія. Дуже чутлива, дуже надихаюча. Я сподіваюся, що наша аудиторія, вона проникнеться всій вашій оцій історією і знайде в себе такі сили, знаєте, задля того, щоб надихнутися. І от завтра Ні, сьогодні
Почати. Почати.
Так.
Сьогодні гарний день.
почати змінювати своє життя.
Так.
Є дуже класна книжка «Йди туди, де страшно». Тому що іноді, коли ми перед тим зробити перший крок, в нас в голові стільки тараканів, що ми все думаємо, що воно щось таке страшне.
Так.
А коли ти робиш цей крок, все страх зникає.
Це 100%.
Да.
Тож ми хочемо вам подарувати книжку.
О!
Тетяночка, допоможи, будь ласка, оце «Де гроші?»
Книжки – це наше все. <laughs>
<laughs> Гроші впали.
Нічого, ми їх піднімемо. Да.
Тетяна, це така книжка, оця «Де гроші?».
Ух ти, супер, Натуся.
Да, це саме моя перша книжка. І ми сподіваємося, що ви в цій історії «Де гроші» знайдете гроші і у вашому бізнесі.
Угу.
І відповісте.
Дякую. Ну, гроші в праці. В праці, в щасті, в праці, щасті від того, що ти робиш і які ти досягаєш свої мрії.
Це як нагорода за все те.
Дякую вам, дівчата.
Дякую, да, дякую за подкаст.
Дякуємо за...
Підтримуємо один одного, все буде Україна.
Іначе неможливо, да.
Іначе не може.
Слава героям!
Да. Дякую.
<laughs>